Шановні колеги, ми розпочинаємо нашу акцію, яка називається «Чорний вівторок». Вкотре вже, мабуть, в четвертий раз за цей рік пацієнти України приходять до уряду. З квітня місяця ми просимо державу закупити ліки для смертельно хворих українців в цій країні. 3 тижні тому пан Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, пообіцяв всім пацієнтам України, що за 21 день усі тендери з закупівлі ліків будуть завершені. Але вчора на 18 годину ми знали, що лише 6% тендерів було проведено за 3 тижні. Також ми сьогодні зранку дізналися, що прямо на наших очах за 15 годин цієї ночі Міністерство охорони здоров'я спромоглося наздогнати ще 10% тендерів. Тобто перед нашою акцією вони почали активніше працювати. Але ми вважаємо, що 16% проведених тендерів за 21 день – це просто якийсь жарт над пацієнтами України.